Вітаю, мене звати Васильєва Олена і я інтернет-підприємець. І в цьому відео я розповім вам про те, хто ми, чим займаємось і які доходи ви можете отримувати разом з нами. Я партнер компанії Oriflame і працюю вдома з телефона. Вмію це робити і навчаю інших. Так що ж ми робимо? Ми займаємось дистриб'юцією продуктів широкого вжитку. Це засоби гігієни, продукція краси, парфуми, продукти здоров'я, замінники їжі, це аксесуари, тобто все те, що потрібно кожній людині для щоденного вжитку. Все те, що ви так чи інакше купуєте в роздрібних магазинах. Зараз наш асортимент нараховує більше, ніж 1500 найменувань, і асортимент постійно поновлюється. Наша продукція виробляється на власних заводах-виготовачах і привозиться з країн Європи до України. Ви не побачите нашу продукцію на полицях магазинів. Ми є компанія прямих продажів, а це означає, що продукція прямо зі складу йде до вас в руки. Наші магазини – це люди. Компанія Oriflame дає можливість кожній людині почати працювати в партнерстві з нею і отримувати дохід від рекомендацій та продажів від 3 до 23%. Ви можете відкрити власний онлайн-бізнес уже сьогодні. І вам не потрібно буде займатися бухгалтерією, логістикою, сертифікацією, доставкою. Всім цим займається компанія. Вам потрібно буде розповісти якомога більшій кількості людей про можливості, які доступні в партнерстві з компанією Oriflame. Ми надаємо все необхідне для вашої роботи. Це сайт, це бізнес-додатки, це навчальні канали, це готові скрипти і комунікація, а також супровід 24/7, як індивідуальний, так і командний. Ми готовий бізнес під ключ, який ви можете розпочати вже сьогодні. Так який же стартовий капітал вам потрібен для початку? Можливо, це 10 тисяч гривень, можливо 20, а можливо 50. На початку я говорила вам, що бізнес з нами може почати кожен бажаючий, а це означає, що вкладення не потрібні ні 10, ні 20, ані тим більше 50 тисяч гривень. Починаємо безкоштовно. Такою нагодою скористалися безліч людей, перебуваючи як в Україні, так і за кордоном, тому що наша компанія міжнародна. Ми працюємо з усією Україною і більше ніж 60 країн Європи. І будувати бізнес в партнерстві з компанією Oriflame можна з будь-якого куточку земної кулі. Доходи, які ви щойно бачили, це не межа. І вони приходять нам на карту кожні 3 тижні. І лише від вас залежить, яку суму ви будете заробляти. Компанія Oriflame існує два види заробітки. Перший – це рекомендації. Уже з першого дня реєстрації ви можете заробляти на своїх рекомендаціях 10%. Тобто ви користуєтесь продукцією, рекомендуєте її своїм друзям, знайомим, рідним, в соцмережах, в месенджерах, в групах. І від кожної рекомендації, від кожної покупки по вашій рекомендації ви отримуєте 10%. Цей бонус у вас пожиттєвий. Окрім того, на рекомендаціях ви маєте 15% знижки на ваше перше замовлення, також 15% кешбек на постійній основі. Ви можете приймати участь в акціях і можете отримувати подарунки за ваші рекомендації. Отже, чим більше рекомендацій, тим більше ваш дохід. І головне, ви можете починати будувати свою структуру. І плавно переходимо до другого виду бізнесу – це побудова мережі партнерів. Отже, другий вид бізнесу, він є більш прибутковий. Це є побудова мережі партнерів і клієнтів, це є створення товарообігу на сотні тисяч гривень. І саме від створеного товарообігу нараховується ваш дохід. Таким чином, ви будете запрошувати в свою мережу, в свою команду людей, які будуть робити такі самі дії, як і ви. Користуватися, рекомендувати, запрошувати. За ці дії компанія Oriflame нараховує дохід. В будь-якому випадку люди купують ці продукти в роздрібних магазинах. Вам лише потрібно розповідати, що їм вигідно це робити у вас, отримуючи за свої покупки бонуси і подарунки. В такому випадку в вигоді будуть дві сторони – і ви, і людина, якій ви порекомендували продукцію. Ви можете рекомендувати друзям, знайомим, сусідам, мамі, кумі, подрузі, рідним, в соцмережах, в групах, в месенджерах. Поле для діяльності дуже обширне. Ми навчимо, як це робити. Ми дамо всі інструменти. Також пам'ятайте, що у вас буде супровід 24/7. Наступне питання. Скільки часів в день потрібно приділяти для того, щоб отримувати дохід? В нашій команді є люди, які працюють 2-3 години в день, ті, хто працює на постійній основі. Відповідно, в залежності від цього буде нараховуватися дохід. Але зараз не потрібно про це хвилюватися. В першу чергу потрібно пройти навчання і отримати перші результати. А вже після цього ви вирішите, скільки часу вам потрібно для того, щоб ви могли працювати. Ви можете почати заробляти з нами, навіть якщо працюєте на основній роботі. Звільнятися не потрібно. Дуже багато людей так починало, і я не виключення. Я також починала працювати, коли працювала на основній роботі. Ми маємо великий досвід в цьому бізнесі. Наша компанія більше ніж 50 років на світовому ринку, більше ніж 25 років на ринку України. Це говорить про стабільність компанії Oriflame. Наша команда «Пріоритет» 10 років на ринку України успішно розвивається, Розвиває підприємців і входить в топ-10 найкращих команд України. Тисячі людей щоденно приєднуються до компанії Oriflame. Лише в 2022 році, в році, коли почалася війна, а більше ніж 63 тисячі новачків приєдналися до нашої компанії. Це ті люди, які вперше зайшли на сайт, які вперше зробили замовлення, які вперше отримали дохід. І хочу вам сказати, що всі лідери колись прийшли з нульовим рівнем знань, не побоялися, розібралися і не пошкодували. Звичайно, зараз можна розпочати багато бізнесів, вкладаючи великі гроші, але я пропоную вам розпочати свій бізнес з нуля в партнерстві з нашою компанією, не вкладаючи грошей. Тому, якщо ви бажаєте мати основний або додатковий дохід, якщо ви працюєте на роботі і шукаєте роботу по сумісництву, можливо, ви в декреті і так само бажаєте розпочати щось своє, або ви хочете розпочати і у вас взагалі немає ніякого досвіду, приходьте до нас, ми вас навчимо, підтримаємо, допоможемо.